Склад зброї виявили правоохоронці в будинку у Чернівцях. Успішні чернівчанки провели третій благодійний ярмарок. Перевізники хочуть встановити п'ять із половиною гривень за проїзд у чернівецьких маршрутках. Про події п'ятниці шостого березня у Чернівцях та області говоримо в місцевому часі на п'ятому каналі. В студії Майя Гуменна. До п'яти гривень п'ятдесяти копійок хочуть підвищити ціну на проїзд у чернівецьких маршрутках перевізники. Кажуть, це не їхні примхи, такі тарифи диктує їм вартість дизпалива. Свої підрахунки вони передали міському голові і просять його якнайшвидше прийняти рішення. А поки що перевізники не в часи пік зменшують кількість автобусів і просять городян зрозуміти їхню ситуацію.
Ну, в середньому, наскільки я розумію, вийшло десь приблизно п'ять п'ятдесят. По ціні солярки двадцять три п'ятдесят. По цій ціні солярки, яка є нинішній день, яка була двадцять дев'ять гривень, ніхто не рахував. Даже нам, якщо чесно, нам страшно рахувати даже. Будь-які зміни на акумуляторні батареї, на запчастини ми не вносили, ми внесли тільки зміна дизельного пального на, на ціну і більше нічого.
Також перевізники повідомили, що у Києві, Одесі, Запоріжжі, Дніпропетровську, Харкові тарифи на автобусні перевезення вже збільшено до чотирьох-шести гривень. Підвищення вартості проїзду готується в Ужгороді та Миколаєві. Нові розрахунки вартості проїзду у Чернівцях підприємці надали для перевірки їх обґрунтованості департаменту житлово-комунального господарства. Склад зброї в одному з чернівецьких будинків виявили правоохоронці. Викликав міліцію городянин, якого занепокоїв вміст ящиків, що заносили до підвалу чоловіки. Зрештою, працівники міліції підтвердили здогадки чоловіка. У семи ящиках таки виявилась зброя, її власники запевнили, це лише макети.
Це не зброя, це макети зброї, тобто перероблені, і вони являються, тобто, сувенірною продукцією, тобто не несуть ніякої, тобто, небезпеки, тобто, людям. Тобто вони продаються всім і кожному.
Двоє власників, бізнесмени, одному тридцять років, іншому шістдесят років, вони продають макети зброї через мережу інтернет. Всього у тих ящиках було близько ста сорока одиниць, там були пістолети Макарова, автомати Калашнікова, і гвинтівки Мосіна, і револьвери системи «Наган».
Всю зброю та документи правоохоронці вилучили, щоб експерти перевірили, чи дійсно вона є несправжньою.
Є лікарі від Бога, а є волонтери, народжені, аби допомагати іншим. Саме з такими мала бесіду Оксана Денисюк у програмі «Суть речей» на радіостанція сто три і два еф ем Романом Гаїною та Володимиром Григорчуком. Чоловіки постійно їздять на схід, на передову з посилками для військових. Кажуть, часто буває страшно і дуже важко, але від свого заняття відмовитися вже не можуть.
Роман зі своїм товаришем Володимиром вже сім разів їздив на схід з гуманітарною допомогою нашим військовим. Кажуть, були у всіх гарячих точках проведення антитерористичної операції, змінюючи свій напрямок в залежності від потреб вояків.
Напрямок Лисичанськ ми зняли, по тій причині, що зараз трошки там більш забезпечена ситуація. Напрямок Дебальцево також зняли, бо ми знаємо, що зараз наші війська відійшли в Артемівськ, там поблизу Дебальцевого. Мар'їнка також зараз трошечки так відкладена на потом, бо там вже хлопці забезпечені, там ми вже бригаду повністю, ну не бригаду, а блокпост, який налічує сорок п'ять людей, ми вже їх повністю брали, якби забезпечили, оділи. Тому зараз основний саме гарячий напрямок залишається це село Пєски, це Донецька область.
Взяли таке направлення, що ми повинні постійно їздити на передову. Там, де закінчується дорога і починається справжня війна, починаються окопи.
З останньої поїздки повернулися два дні тому. Дорога, зізнаються, була дуже важка, тому що, окрім традиційних продуктів харчування, домашньої їжі та одягу, везли адресні посилки і родичі просили передавати їх особисто в руки бійцям.
Зверталися і кажуть, ви знаєте, мій там в батальйоні правий сектор, там, а мій знаходиться в ОУН, а мій знаходиться там Закарпатська Січ, мій знаходиться там в дев'яносто третій бригаді. Було дуже тяжко, тому що це по лінії фронту ми фактично розсікали, доставляючи кожному безпосередньо в руки, тому що ящики були підписані, позивні були підписані в цих ящиках, номера мобільних телефонів, тому мусили особисто дати в руки.
Але як би не було важко, кажуть чоловіки, вони не зупинятимуться, бо вже не бачать свого життя без цієї роботи.
І тепер ми вже як... Ну ми вже не можемо від цього відмовитися.
До того ж відчувають відповідальність перед тими хлопцями, які з нетерпінням чекають вісточки від рідних з мирної України.
Побувши один раз на передовій, поспілкувавшись з хлопцями, ти просто розумієш, що це такі самі ровесники, це ще молодші хлопці. У них так само вдома діти, у них так само вдома батьки, у них так само вдома дружини. Всіх чекають. І тому ти вже як зобов'язаний, тобто їм вже це все доставляти, відповідальність дуже велика.
Тому закликають всіх буковинців не опускати руки, не ставати байдужими, не боятися допомагати та разом іти до перемоги. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Автомобіль, яким відловлюватимуть безпритульних собак для стерилізації, передали комунальному підприємству «Chernivtsi спецкомунтранс». Спеціальне обладнання придбали за кошти міського бюджету та Євросоюзу.
Гуманне вирішення проблеми із безпритульними собаками. Тепер їх для стерилізації у Чернівцях відловлюватимуть за допомогою спеціального обладнання та вивозитимуть на такому автомобілі.
Це сучасне обладнання, яке, в принципі, використовується всій Європі, в Сполучених Штатах Америки і так далі. І автомобіль придбаний, сто, вартість сто сорок вісім тисяч, придбали в кінці того року, проведений тендер був. Також укомплектовані бригади, які займаються цим питанням одягом, відповідними засобами захисту.
Понад сімсот тисяч гривень на обладнання виділили з міського бюджету, більше двох мільйонів гривень – грантові кошти Є С. Перевозити зможуть вісім собак за один раз. Нині у Чернівцях стерилізують до тридцяти п'яти тварин у тиждень, кажуть фахівці. Сподіваються, такій роботі допоможе і зведення на Південно-кільцевій центру, де собаки перебуватимуть після стерилізації, який має запрацювати у жовтні цього року. Тим часом громадські активісти, які за гуманне вирішення проблеми безпритульних тварин, кажуть, у Чернівцях з'явились убивці собак.
Попала на сайт догхантерів, і там були, ну, була тема, де викладувалися статті про отруєння собак, і люди раділи з цього, що на кінець ці шавки тут не будуть бігати. Нас називають зоошизою, яка, які тільки бігають за собаками, більше нічого не
Поруч із цим проблемою залишається відсутність обліку безпритульних тварин. вісімсот собак, кажуть фахівці, вже простерилізовано, скільки ще залишилось, лише здогадуються.
Позаминулого року е, на спецкомунтрансу на відлов собак і утилізацію, таке культурне слово, зрозуміло, що означає, да? Було виділено більше мільйона гривень. Якщо врахувати, що е, на одну собаку, по-моєму, там відводилося вісімдесят дев'ять чи дев'яносто гривень на, цей, на цю процедуру, то тепер відповідь на ваше питання, що виявляється, в Черні... це був розрахунок на те, що тільки відловити за рік мали десять тисяч тварин. Уявили?
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час. Цигарки на суму майже два мільйони гривень вилучили співробітники Чернівецької митниці у пункті пропуску Порубне. Понад сто двадцять п'ять тисяч пачок цигарок митники та співробітники ес бе у знайшли під дошками всередині картонних ящиків у вантажному автомобілі марки «ДАФ» з напівпричепом-рефрижератором. Керував ним громадянин України, який слідував до Туреччини у службових справах. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого Митним кодексом України. Останні технології, що допомагають максимально заощадити на споживанні енергії. Про це продовжують розповідати лектори відомих брендових компаній в Академії «Теплофішка Інсталятор». Лекції на факультеті архітектури та будівництва Ч Н У триватимуть ще півмісяця. Послухати про інновації приходять і міський голова та чернівецькі комунальники.
Система керування температурою теплих підлог і радіаторів, яка дозволяє заощадити на енергоспоживанні до тридцяти відсотків. Про інновації європейських компаній лекцію будівельникам і проєктантам розповідають в Академії ті ай.
Людина ту температуру, яку хоче, щоб вона була в приміщенні, вона її отримує. В кожній кімнаті стоїть певний свій термостат, і людина, в якій кімнаті би хотіла, щоб яка була температура, якби, свій термостат відповідає, відповідає за певну якби, кімнату.
То европейцы воспринимают нас как э, рынок, они готовы нас поддержать и делиться с нами инновационными технологиями. Мы можем не совершать каких-то ошибок, допустим, которые они совершили, и могут уже рассказать нам, чтобы мы это обошли.
В умовах шаленого подорожчання комунальних тарифів такі нові технології дозволяють контролювати використання газу та електрики і економити кошти, каже монтажник систем опалення Євген.
Отопление смонтировано там, не знаю, в городе Киеве, да, а вы находитесь в Черновцах.
Його зацікавила система компанії «Сало», що дозволяє контролювати газове та електропостачання через інтернет, регулюючи температуру у домі з будь-якої точки світу.
На примере дома в сто пятьдесят квадратов, частного дома, жилого, стоимость системы окупается за один-полтора сезона.
Інсталятори – це проєктанти і будівельники, вже прослухали половину лекцій Академії ті ай. Далі їм розповідатимуть про каналізаційні системи, вентиляцію, кондиціонування та альтернативні джерела енергії. Прослухати лекції приходили міський голова і комунальники, кажуть організатори. Корисними знання стануть і для студентів факультету архітектури.
Це є хороша площадка для обговорень, для ведення дискусій, для питання. Майбутні архітектори, проєктанти, інженери-будівельники зможуть доцільно використати цю інформацію в своїх дипломних магістерських роботах.
Організатори проекту кажуть, усе більше брендів хочуть поділитись досвідом. Академію ті ай планують провести і в інших містах.
Вопрос, ну, что самое больше было интересно, система очистки воды.
Особливий подарунок готують на завершення для випускників Академії «Теплофішка-інсталятор».
Действительно, у нас не
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час. Панські дрібнички вже втретє пройшли у Чернівцях. Успішні чернівчанки вкотре провели благодійний ярмарок, щоб зібрати гроші на лікування наших військових. Цього разу панянки підібрали такий асортимент на ярмарку, який допоміг би чоловікам обрати для своїх жінок подарунки до восьмого березня і одночасно зробити добру справу – допомогти вилікуватись бійцям. Запропонували до продажу прикраси, сувеніри, вишиті картини та книги. Як завжди, ціни доступні, адже основна мета не кількість грошей, а бажання допомогти. Цього разу, кажуть успішні чернівчанки, окрім поранених у військовому шпиталі, вони хочуть ще допомогти бійцям, які проходять реабілітацію у психіатричній лікарні.
Ми допомогли вже нашим вісьмом бійцям. Попередня ярмарка, яка була проведена тринадцятого січня, ми зібрали суму дев'ять двісті сімдесят чотири і розділили її між двома бійцями чотири триста і п'ять двісті сімдесят чотири. А наступна наша ярмарка була закумульована у нас десять сто п'ятдесят, і ми віддали, розділили між шістю нашими бійцями. І, можливо, там невелика та була сума дві тисячі чи одна тисяча гривень, але для них це дуже знаково, що вони комусь потрібні і за них хтось турбується.
Це всі новини. Більше інформації на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Наші випуски новин можна також побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь!